Всіх вітаю на каналі найкращих та позитивних новин з України. Сподіваюсь, вам сподобається цей випуск і ви поставите вподобайки, напишете коментарі та поширите це відео, а також підпишетесь на канал. Крім цього, відразу хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі, якщо все буде гаразд. Приємного перегляду. Одна з механізованих бригад сухопутних військ Збройних сил України отримала у свій арсенал бойові машини піхоти М2 Бредлі. Відповідні фото оприлюднила прес-служба бригади. Судячи з оприлюднених фотографій, бригада отримала стандартну для українського війська варіацію М2А2 Бредлі зі штатним комплектом динамічного захисту. Зовні відрізнити цю версію від старіших версій можна за камерою водія у передній частині корпусу БМП. Варто зазначити, що таку ж камеру має М2А3. Польські журналісти сформували та оприлюднили список озброєння та військової техніки, що була передана Україні в межах військової допомоги з 2022 року до сьогодні. Виходячи з наявної інформації, можна зробити висновок, що Україна отримала щонайменше 14 винищувачів Міг-29 та 11 ударних гелікоптерів Мі-24. Також Україна отримала від Польщі 14 танків «Леопард 2А4», близько 30 танків ПТ-91 «Твердий» та 280 танків Т-72 у різних модифікаціях. Крім цього, Польща передала Україні 54 самохідні гаубиці «Краб», 30 самохідних гаубиць 2С1 «Гвоздика», 8 самохідних 120-мм мінометів «Рак» та інші міномети калібру 60 та 120 мм. Окрім того, Україна отримала 50 бронетранспортерів «Росомак», приблизно 400 БМП-1, бронемашини «Дзік», 35 РСЗВ БМ-21 «Град», пускові від ЗРК С-200 та багато іншого озброєння. Адміністрація президента Сполучених Штатів Америки хоче до 20 січня 2025 року використати всі виділені на військову допомогу Україні кошти, які ще залишились. Про це нещодавно повідомило американське видання. Наприкінці 2024 фінансового року, який завершився 30 вересня, в адміністрації Сполучених Штатів в розпорядженні лишилось понад 6 мільярдів доларів для надання Україні військової допомоги. Німецько-французька оборонна компанія планує поставити перші колісні самохідні артилерійські установки RCH-155 навесні наступного року. Про це повідомив директор компанії. Відповідаючи на запитання журналіста про хід розробки новітньої САУ і її потребу для Бундесверу, він відповів, що зараз компанія вже виробляє САУ для України та іншого замовника.
Зазначається, що Україна зацікавлена у закупівлі 18 одиниць. Очікувана вартість такої кількості цих САУ – 216 мільйонів євро. У межах нещодавно підписаної угоди про співпрацю між Литвою та Україною щодо розвитку оборонної промисловості країни розвиватимуть, зокрема, потужності з виробництва боєприпасів. Про це повідомило Міністерство оборони Литви. Сфери співпраці, передбачені угодою, включають виробництво нових засобів радіоелектронної боротьби, безпілотників, наземних і морських систем та інших технологічних оборонних рішень в Україні та Литві. Міністерство оборони України кодифікувало та допустило до використання у силах оборони новий вітчизняний бронеавтомобіль. Бронемашина може використовуватися військовими для виконання широкого спектру завдань. В Україні в межах індустріальних парків вже функціонують 12 заводів, ще 13 перебувають на етапі будівництва та планується доведення в експлуатацію протягом наступного року. Про це повідомив голова Комітету з економічного розвитку. Це підприємства в галузях виробництва харчових продуктів, агропереробки, будівельних матеріалів, деревообробки, машинобудування, виробництва господарських товарів та побутової хімії. Створено тисячі нових робочих місць. Український завод завершив виробництво та постачання мостового електричного крана для одного з гірничо-збагачувального комбінату. Про це повідомила прес-служба заводу. Кран має головний підйом із вантажопідйомністю 50 тонн і допоміжний підйом 12,5 тонн. Проліт крана складає 33 метри. Максимальна висота підйому сягає 43 метри. Монтажні роботи виконувалися на висоті понад 50 метрів в умовах діючого виробництва, що вимагало ретельного планування. Український завод протягом останніх 2 місяців, згідно укладених контрактів, поставив до ДСНС України чималу кількість пожежних автоцистерн різних типів на шасі «Форд». Про це повідомила прес-служба заводу. Ці важкі автоцистерни мають значний обсяг вогнегасних речовин, це 5 та 8 тонн води відповідно. Зазначається, згідно останніх вимог замовника був зменшений перелік аварійно-рятувального обладнання. Зараз на одному з українських заводів виготовляють новий вентилятор головного провітрювання, який замінить попередника на українській шахті. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Це справжній гігант, що подає 400 кубічних метрів свіжого повітря за секунду. Його розміри вражають: діаметр робочого колеса майже 5 метрів, а потужність у 100 тисяч разів перевищує побутовий вентилятор, важить близько 105 тонн. Перший український єдиноріг Гремерлі, який входить до списку найвпливовіших компаній за версією Time, став резидентом Дії. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації України.
У Дія Сіті Grammarly користуватиметься найвигіднішими податковими умовами та прозорою правовою системою для розвитку та стабільної роботи в Україні. А також резидентство в просторі додасть гнучкості в працевлаштуванні людей. 12 українських IT-стартапів представили нашу країну на TechCrunch Disrupt 2024. Розробники представили свої продукти іноземним інвесторам та обговорили нові партнерства. Про це повідомило Міністерство цифрової трансформації. TechCrunch Disrupt – це одна з найвідоміших стартап-конференцій Кремнієвої долини. Цьогоріч подія зібрала понад 10 тисяч учасників, серед них були засновники стартапів, тех-експерти, інвестори та лідери галузі. В Україні у жовтні 2024 року на ринку нових вантажних автомобілів було реалізовано 1082 авто. У порівнянні з торішнім жовтнем реєстрації нових вантажівок зросли на 11%, про це повідомляє Укравтопром. Як йдеться в повідомленні, усього з початку року український парк вантажних та спецавтомобілів поповнили 10 400 нових машин, що на 14% більше, ніж за аналогічний період минулого року. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.